Це депутати Європейської солідарності, які зараз на фронті, в президентській бригаді.
Поєднувати депутатство, намагаємося встигати е, працювати дистанційно, працюють приймальні, ведеться прийом громадян, робляться проекти рішення. Е, ну, на жаль, сьогодні сесійний день, але зараз важливіше все-таки бути тут.
Той район, який називається Подільський, він не все мусить знати і має знати, що депутат на війні, безпосередньо тут, в напрямку Покровському, і вже досить давно. І все одно питання існують, і люди звертаються, але для того існує команда моя, яка з п'ятнадцятого року взаємодіє чітко, злагоджено в допомогу людям, і результат ми сьогодні з вами розуміємо. Від фонду Петра Олексійовича Порошенка за допомогою, в тому числі донатів від українців, три парми. Одна відремонтована на батальйон окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, це на двадцять третій батальйон, і на двадцять перший батальйон дві парми, які надзвичайно зараз є корисними і вживані на фронті.
Саме цей автомобіль за номером сто сорок вісім ми передали, ну, більше року тому. Існують дві різні версії. Одна справа тоді, коли це тільки відбулося, казали, що прилетів смерч. Там все було всередині в осколках. Машина була майже знищена, але ніхто не постраждав.
Хлопці дежурні були на С Т О, коли машина стояла. І в одинадцять п'ятнадцять десь вечора прилетіло. Завалилося, перекриття упало. Ну, машина спасла, упали по этой. Бетонні плити, перекриття на машину упали. І люди живі остались.
Зараз ми повертаємо в президентську бригаду та машина двісті сімдесят сьома, двісті сімдесят шоста і сто сорок восьма. Це означає, що ми вже поставили більше трьохсот автомобілів.
В тому числі на один із батальйонів, на четвертий батальйон, передаються так звані пташки і засоби РЕБ. Це те, що зараз найбільше є розхідним, і найбільше те, що є необхідним для захисту воїна українського і для ефективного враження противника.
За місяць держава передала тільки п'ятдесят мавіків три тешних. Петро Олексійович за цей місяць передав вісімдесят.
Чергова подяка за підтримку бригади. В даному випадку ми сьогодні, як ми бачимо, по, по суті, половина бригади тут присутня по підрозділам. Чому саме цей підрозділ? Досить ефективно працюють. За два з половиною місяці знищили ворога в кількості тисяча сто п'ятдесят. Цей прекрасний виріб Москва Хантер, він спрацює на перемогу.
Дякувати вам за надані дрони, за обладнання, яке ви нам дали. І вручити вам від четвертого батальйону прапор.
Спасибі велике.
Дякую.
На жаль, дефіцит існує. Війна давно стала високотехнологічною, і це в тому числі убезпечення українського воїна від враження. Воїни українські, вони достатньо ефективні з цим засобом на враження ворога і показують на дивовижні результати.
Враховуючи ту підтримку, яку нам е, постійно підтримує Петро Олексійович, то Це дуже підвищує бойовий дух і підвищує боєздатність самого батальйону.
Є така традиція. Коїн президентської бригади.
Спасибі, друже. Ми маємо об'єднатися. Всі волонтерські структури, всі благодійники, для того, щоб не допустити зниження допомоги воїнам.
Шлях єдиний і неповторний в об'єднаній силі українського народу.